Всім привіт, з вами Relaxx, і сьогодні я знайшов для вас біржу, в якій ми можемо стабільно заробляти на промо-акціях і заробляти досить непогано. Але перед початком відео обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал, тому що в моєму телеграм-каналі я викладаю для вас проекти, в яких ви можете заробляти без вкладень. І таких проектів дуже і дуже багато. Є, наприклад, проект, в якому ми можемо обмінювати свої реальні кроки на гроші. В мене вже більше ніж двісті рефералів зробили мінімум по одній виплаті, і є вже люди, які заробили мінімум триста, двісті, чотириста і більше доларів. Посилання на телеграм-канал буде в описі під цим відео. Друзі, на рахунок цієї біржі. Як ви можете побачити, я стабільно в своєму телеграм-каналі викладаю акції від цієї біржі, в яких ми за депозит можемо отримувати токени на спот. Тобто зразу ви можете їх продати. Наприклад, третього квітня вийшла акція, де ми могли отримати до вісімнадцяти доларів ес те о на спот, тобто зразу їх продати. Не потрібно було крутити якийсь оборот, не потрібно було робити ще щось, просто зробили депозит в токенах ес те о на баланс біржі, і зразу через деякий момент вам буде приходити токени ось ці ес те о на спотовий баланс, і ви можете продати. Наприклад, ви робите депозит в токенах ес те о на вісімнадцять доларів, і вам зразу приходить вісімнадцять доларів зверху в токенах ес те о, ви їх продаєте і вже маєте тридцять шість доларів на вашому балансі. Це не єдина біржа. На протязі ось цих десяти днів я виклав три таких акції, де могли ви непогано заробити. До речі, в мене є люди, які писали мені, що їм вдалося і по сорок доларів зробити, просто зробивши депозит в тих токенах, яких потрібно. І зверху на спотовий баланс вам дають зразу такі ж токени на рахунок самої біржі. Посилання на біржу буде в описі, також обов'язково вводьте реферальний код, він також буде в описі під цим відео. Насамперед, що я хочу вам сказати, як тільки ви зареєструєтесь на біржу, обов'язково проходьте верифікацію. Це дуже важливо, тому що верифікація захистить ваші кошти, і верифікацію тепер для українців можна проходити з нашої ай ді-картки. Тобто не потрібен закордонний паспорт, ви тепер з ай ді-картки можете легко її пройти. Насамперед вказуйте ім'я, фамілію, таку як ваш паспорті, і також потрібна виписка з банку чи оплата за будь-який, е, комунальні послуги, де пише ваше ім'я.
І вам зразу підтвердять верифікацію. З верифікацією у вас тут взагалі ніяких обмежень не буде. Якщо у вас виникли будь-які проблеми, можете написати мені в Telegram, я допоможу вам з верифікацією. Якщо у вас щось не виходить, чи у вас е, виникли будь-які запитання. Загалом біржа виглядає досить непогано. Е, усі, усі активні акції, які є, ось як ви можете побачити, будуть ось тут. Наприклад, п'ятсот тисяч ес те о, приз пул досі можна забрати. Просто вам потрібно зробити депозит в самих токенах. Як ви можете побачити, от, токени. Просто робимо депозит в токенах ес те о, і через деякий час вам прийде додаткові токени. Тобто, наскільки, скільки токенів ви закинули, але до вісімнадцяти доларів. Наприклад, там сто токенів ес те о. Через там три дня вам тих сто токенів зверху дадуть на спот, і у вас вже буде двісті токенів. Також на рахунок верифікації. Обов'язково її пройдіть, тому що це реально дуже важливо. І ще раз вам кажу, в кого виникли будь-які запитання по користуванню з біржею чи проблеми з верифікацією, напишіть мені, я постараюсь вам зі всім допомогти. Акції тут виходять дуже часто, тому що зараз біржа активно запрошує нових, е, нових партнерів і планує розвиватися тільки далі. Як ви можете побачити, з Україною досить непогано зараз виходить з нею розвиватися, тому що раніше про цю біржу не дуже багато хто писав, шилив, розказував, а зараз вона досить активно розвивається і, як ви бачите, для нас з збільшенням користувачів зразу додали верифікацію через ай ді-картку. Я думаю, що це дуже-дуже добре. Також, як ви можете побачити, виконуйте тут завдання і ви можете отримувати різні бонуси, наприклад, welcome бонус, це привітальний бонус до ста двадцяти ю ес ді ти. Ви можете заробити, як ви можете побачити, зареєструйтеся, дають десять доларів. Далі пройдіть верифікацію, зробіть депозит і е, зробіть на ф'ючерсах один е, клейм е, до п'ятдесяти доларів, залежно від завдання. Тому ось така в нас біржа, посилання на біржу буде в описі, обов'язково переходьте, реєструйтесь, верифікуйтеся, тому що я думаю, з цією біржею я зроблю для нашого каналу якусь промо-акцію, і я думаю, промо-акція буде досить непогана. Всім дякую за перегляд, ставте ваші лайки і бувайте!